Всім привіт!
Вас вітає Полтавщина і колектив просвіти «Екологічна варта» спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської з чудового міста на Дніпрі.
Найщиріші вітання учасникам двадцять другого всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім».
Сьогодні участь у конкурсі беруть представники з двадцяти областей нашої славної України.
Вітаємо вас, захисники природи, юні екологи та педагоги, які дбають про збереження довкілля.
Організаторами цьогорічного конкурсу є Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, Міністерство освіти і науки України,
Департамент освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації,
Полтавський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді.
Із вітальним словом до учасників конкурсу звертається Володимир Валентинович Вербицький, директор Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки України.
Вітаю! Слава Україні! Шановні юні друзі, колеги, шановні вчені, шановна полтавська освітня громада. Ми щиро вітаємо вас з умінням і хотінням проведення надзвичайного заходу, який в цей час для нас важкий. Важкий, тому що агресор мішає нам всім зібратися. Агресор не дає нам провести те, що називається екологічна освіта, екологічна просвіта і екологічна робота в природоохоронній зоні України. Нам дуже хотілося б, щоб кожний конкурс, який проходив сьогодні в Україні, давав нам право бачити один одного у вічі. Нам дуже би хотілося б, щоб кожна молода людина, кожний юнак міг чітко і ясно сказати, яким чином сьогодні зберігати нашу екологію, нашу Україну, наш дім. Власне, в цьому заключається і вся процедура цього заходу. Ми хочемо, щоб кожна дитина, кожний вчитель, кожна громадська людина думала про те, що після війни нам всім прийдеться дуже ефективно працювати для того, щоб зберегти клімат, землю, повітря, воду і рослинництво, і тваринництво. В даному випадку я би хотів, щоб наш форум ще раз і ще раз підтвердив надзвичайно велику і потужну роботу освітян молодих людей у галузі екологічної охорони природи. Природоохоронна робота для нас найважливіший чинник у нашій освітній навчальній роботі. І ваш конкурс дає сьогодні право новим формам і методичним прийомам, які були б цікаві для кожної школи, для кожного осередку, для кожного керівника гуртків і гуртківців. Бажаємо успіху і хотів би, щоб кожне ваше слово, кожна ваша дія лунала по всій Україні як заклик до збереження екологічного простору України. Героям нашим військовим слава за те, що вони дають нам право сьогодні працювати навіть у цьому форматі, у форматі онлайн, але і офлайн. Я дякую вам і особливо хотів би звернутися до керівництва освіти Полтавської області, до керівництва обласного, обласних організацій за ту величезну і сприйнятливу роботу для наших юних екологів всієї України. Навіть і в тому режимі, що він проходить в онлайні. Бажаю вам успіху і хороших дій. Дякую вам.
Запрошуємо Євгена Олеговича Кончаковського, начальника департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації.
Колективи екологічної просвіти – це одна з нетрадиційних форм екологічного виховання молоді, дієва пропаганда екологічних знань серед усіх верств населення. Організаторами. Головна мета колективів екологічної просвіти – це активізація екологічного руху у своїй місцевості, формування екологічної культури, привернення уваги органів місцевого самоврядування, громадських та державних організацій до екологічних проблем. В нашій країні екологічний рух зародився понад два десятиліття тому і щороку набуває все більших масштабів. Учасники цих творчих екологічних колективів постійно виступають перед мешканцями своїх населених пунктів з тематичними програмами, проводять акції, випускають агітаційні листівки. Велику увагу юні екологи приділяють охороні та впорядкуванню рідної природи. У Полтавській області на сьогодні нараховується триста двадцять вісім екологічних агітбригад, у яких задіяно три тисячі п'ятсот двадцять шість дітей та сімдесят вісім екологічних театрів, які відвідують дев'ятсот шістдесят сім учасників. Тематика цьогорічного конкурсу «Луки мого дитинства».
У конкурсі візьмуть участь двадцять агітбригад із дев'ятнадцяти регіонів України. Полтавську область представлятиме колектив екологічної просвіти «Екологічна варта» спеціалізованої загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер п'ять з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Бугаєвської. Я бажаю всім учасникам, організаторам цього конкурсу плідної співпраці, нових знань, навичок і перемоги.
Протягом двох днів учасники конкурсу будуть демонструвати свою майстерність, таланти, знання екологічних проблем рідного краю. Оцінюватиме всі виступи компетентне журі. Знайомтеся!
Голова журі Людмила Володимирівна Сусахіна, виконувач обов'язків директора Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді.
Наталія Олексіївна Смоляр, кандидат біологічних наук, доцент кафедри прикладної екології та природокористування Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Олексій Григорович Тинянко, провідний мисливознавець Слобожанського лісового офісу державного підприємства «Ліси України».
Ірина Володимирівна Лебідь, начальник відділу організаційної роботи, звітності та зв'язків з громадськістю управління біоресурсів, заповідної справи та організаційної роботи Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації.
Марина Миколаївна Погребняк, доктор мистецтвознавства, доцент, завідувач, професор кафедри мистецтвознавства та позашкільної освіти, керівник народного ансамблю сучасного балету «Марія» Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
Валентина Олександрівна Дулій, заступник директора з навчально-виховної роботи Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді.
Володимир Афанасійович Яковлєв, директор комунального закладу Луганський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Сьогодні наш захід, як і багато інших, відбувається саме завдяки нашим мужнім захисникам і захисницям, які боронять нашу країну від російської агресії, захищають її суверенність, свободу і незалежність, життя кожного з нас.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України славного народу.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, український сину.
Вшануємо пам'ять всім загиблим у цій війні хвилиною мовчання.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Якби наша зустріч проходила офлайн, то ми б уже з вами давно усіма обмінялися своїми соцмережами.
Тож, перш ніж розпочати конкурсну програму, закликаємо всіх бути активними учасниками нашого спілкування, підтримувати одне одного, ділитися враженнями та побажаннями у чаті відеозв'язку.
Також пропонуємо ділитися і власними сторінками в Instagram та TikTok.
А ми будемо першими.
Додавайтеся у друзі одне до одного і до нас.
Діліться досвідом, світлинами, мріями.
Отож, всі формальності виконано, і ми оголошуємо старт першого конкурсного дня. До вашої уваги презентація еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності наших учасників.